Вітаю, друзі. Знаєте, поки у нас розповідають казки про найвеличнішого політичного лідера сучасності по версії Андрія Єрмака, про Володимира Зеленського, що в нього все під контролем, що в нього наладжені стосунки з Трампом і все інше, росіяни не гають часу. Мені відомо зі своїх джерел, що російські емісари в величезній кількості зараз знаходяться в Сполучених Штатах. Це, до речі, не завжди росіяни. Це люди, які працюють з Росією, це люди, які хочуть працювати з Росією, це люди, які отримують гроші. І от вони зараз шукають можливість підходу до найближчого оточення Трампа, до тих, хто впливає на рішення Трампа, до тих, хто може донести Трампу потрібну Росії інформацію в потрібній, як би так сказати, формі. Але найвеличніший політичний лідер сучасності поки чомусь пасе задніх. Я не знаю чому, але я не бачу в його діях якоїсь рішучості і прогнозованості. Це, мабуть, тому що компетентність Зеленського залишається на тому самому рівні. Ні, він дуже добре може проголошувати якісь промови, він яскраво робить заяви, він обіцяє, що вже випробували поляницю або створили поляницю, вона вже майже атакує Росію, але чомусь по Києву прилетають ракети, а от <clears throat> поляниці чомусь по Росії не летять. Запитання, може поляниці просто знаходяться десь, ховаються серед мільярда дерев і чекають, поки буде вироблений 1 гігават електрогенерації? Щось мені нагадує це. А в будь-якому випадку від Зеленського зараз залежить дуже багато, і він нічого не робить з того, що потрібно. Так, я знаю, що в Офісі президента зараз шукають того, ким би замінити Маркарову. Чому? Ну, тому що спікер Джонсон вимагав цю заміну ще після того, як була поїздка з представниками Демпартії Зеленського на завод. Був величезний скандал. Маркарова, як організатор цієї історії, потрапила під удар, і республіканці вимагають її звільнити. Зараз уникнути звільнення неможливо. Більше того, ні-ні, її не будуть далі вимагати, просто з нею перестануть комунікувати. Як зараз може це статися, перестануть запрошувати на зустрічі. Взагалі, ігнор українського посла може перейти в таку фазу, коли це буде вже не тільки нейтрально, це буде шкодити. В Києві це розуміють, тому будуть зараз міняти. Ті прізвища, які я почув, мене, м'яко кажучи, шокували. Ну, на першому місці Мілованов. Пам'ятаєте, це той, який казав, що він ідіот, книжок не читає, того, якого призначили завалити конкурс на очільника ДБР, і він дуже гарно впорався, поставивши туди, допомігши поставити туди ту людину, яку хотіли побачити в Офісі президента. В нагороду за це він отримав посаду в Укроборонпромі, в інші посади в наглядовій раді. Зразу скажу. Ну, це людина офіса, і вони вважають, що це був би непогане рішення, якщо б Не треба нічого було вирішувати. Але сам Мілованов з трусів випригує так хоче. Ну, для нього це можливість. Цікаво, що людина, яка називала себе ідіотом, хоче таке. Ну, навіщо нам ідіот-посол? Я вважаю, що не треба. Далі, Жовква. Кадровий дипломат, все супер, розумінням, але він ніколи не був на перших посадах, він завжди був другим, він завжди був виконавцем. І навіть коли він хотів стати міністром, то став Сибіга. Це, до речі, оцінка його компетентності і, ну, на жаль, це правда, він був замішаний в скандалі, пам'ятаєте, з шевроном, який він носив, не маючи на це права. Це окрема історія, до дипломатії не має відношення, але теж багато що говорить про людину. Далі Мельник. Тут окрема історія, фаховий, дійсно фаховий дипломат, друзяка нашого міністра Сибіги. І тут є декілька моментів. Ну, по-перше, Мельник вже попрацював послом в Німеччині. Ми всі пам'ятаємо ці успішні його дії, коли він так пересварив Україну з Німеччиною своїми заявами, що взагалі призупинилася будь-яка допомога. І тільки після заміни посла, коли Олексій Макеєв став послом, все змінилось кардинально. І Бундестаг визнав Голодомор геноцидом, і зброя пішла, і допомога, і гроші, і все інше. Це говорить про те, що від посла багато що залежить. І коли посол гучно робить заяви, але не досягає результату, то краще б він мовчав і щось жував. Пам'ятаєте цю відому рекламу з часів 90-х? Інколи краще жувати. От Мельник нажував настільки, що коли повертався в Київ і вважав, що він буде або заступником міністра, або новим міністром, отримав посаду в Бразилію. Ну, там, де багато-багато диких обізян. Але ні. З дикими мавпами він не зустрічався, він зустрічався з бразильцями, і щось про Мельника як великого посла Бразилії ми не чуємо, як і великих результатів. Більше того, Лупа, очільник Бразилії, приєднався до клуба товаришів Путіна. Ну, це його окремий інтерес, і це розуміло, тут на це Мельник не міг повпливати, але на загальну позицію він теж не впливає. І тут він дуже, його розглядають, що дуже можливо міг би очолити цю посаду. Але ще одне. Також він може стати не послом України в Сполучених Штатах, а, наприклад, послом України в ООН. Тому що Сибіга хоче першим заступником побачити, і це кажуть злі язики з Банковою, бачити хоче Кислицю, нашого посла в ООН. Тому така ротація можлива. Цікаво, до речі, на цій посаді Мельник був би, може, дуже корисний, тому що гучно робити заяви, наїжджати на опонента він вміє. Ну, буде ще один Небензя, але з нашого боку. Це, до речі, не так погано, як багато хто вважає. Я не знаю, наскільки це конструктивно, але призначення часів Зеленського Єрмака, коли призначають на посади експертів по мінету або міністрів оборони, які саботували ракетні програми. Знаєте, в такі часи дуже непогано, що хоч когось фахово можуть кудись призначити. Мельник, як мінімум, дипломат фаховий. Але я почитав експертів, послухав, що вони кажуть, і можу сказати, що в нас є люди, які могли би, хоч би тимчасово, але зайняти посаду посла і принести користь Україні. Це, наприклад, той самий Валерій Чалий, той самий Пристайко, той самий Щерба, та сама Лана Зеркаль, Шемшур, з яким, ну, окрема скандальна історія була, але не по його провині, а якраз питання до офісу. Люди, які могли би бути на цій посаді в Україні, є фахові, розумні, компетентні, з повагою в американському середовищі. Але цього замало. Нам треба шукати варіанти комунікації з оточенням Трампа. Кажу відверто, цього, ну, я поки не спостерігаю. Те, що черга міських сумасшедших, які зараз стоїть до Зеленського з розказами, що ми можемо зараз домовитись, в нас є ті, кого слухають, ми можемо. Це окрема історія, але справді треба люди, які б могли цього досягнути. Чи є вони в Україні? Є. Чи можуть вони якийсь результат отримати? Можуть. Але вони всі не з команди Зеленського. Тут треба йому до них звертатися. Поки я цього не бачу. Так само я розумію, що росіяни не гають час. От мені, наприклад, відомо, що через свої комунікації, контакти вони намагаються зараз затоваришувати з Іванкою Трамп і її зятям Кушніром. І це, до речі, для нас поганий сигнал, тому що росіяни будуть намагатися обаяти, сподобатись, закомунікувати. А Володимир Олександрович разом з Андрієм Борисовичем обирають Мілованова на незрозуміло кого. Тому треба все ж таки дати собі раду і зрозуміти, що чекати зараз не варто, зараз треба пришвидшити. Включайте режим зеленого принтера, який вже був колись, але в цьому разі, ну, це потрібно. Якщо цього не робити, будемо мати проблеми. Ще раз кажу, сотні російських емісарів зараз працюють в Сполучених Штатах з тими людьми, які комунікують з Трампом, з бізнесменами, які знають Трампа, з людьми, які мають доступ і використовують для цього росіяни все, що тільки можуть, від грошей до зв'язків. І треба розуміти, їх завдання не сподобатись, а зробити так, щоб Україна не досягнула свого. Тому не треба чекати, Володимир Олександрович, звертайтеся зараз до тих людей, які можуть виправити ситуацію. Ви зі своїм завгоспом цього зробити не можете. А Україна потребує Серйозних, компетентних і досвідчених людей, які можуть врятувати ситуацію. Бо інакше вже за декілька місяців ви будете розповідати, що ви чесний, незламний, але зраджений всіми лідер. Ну, так не є. Ви краще скажіть правду, що ви винні за шашлики, за свого призначеного Баканова, за все інше. Оце краще було б. Визнання провини – це перший крок до виправлення. Ну, будете виправлятися після виборів. А зараз бажано все ж таки, щоб ви почали ті рухи, які потрібні Україні. І часу в нас геть не залишилось. Працюйте, Володимир Олександрович, працюйте в інтересах України, бо це і ваші інтереси теж. А ми уважно спостерігаємо, якщо буде потрібно, будемо допомагати. Але ще раз, для цього треба, щоб Зеленський мав бажання це робити і звертався за допомогою к тим, хто може. А людей таких в Україні вистачає. Дякую, що дивилися. Уважно спостерігаємо за процесами, і все буде Україна. Па-па.